Ми зелені, як трава, наша пісенька ква-ква. У бібліотеці Чижевського знову аншлаг. Малеча із садочка «Краплинка», який відвідують дітки із вадами зору, вчиться робити жабку із паперу. А ще для візитерів влаштували інтерактивну хвилинку «Кумедні загадки про все на світі». Вихователі садочка кажуть, такі гостини – просто знахідка для їхніх підопічних. Саме тому між бібліотекою і дошкільним закладом за 11 років співпраці склалася надміцна дружба.
У дітях розвивається креативність, уява, мовлення, ось, і фантазія.
На новий рівень співпраця садочка і книгозбірні вийшла із нещодавним відкриттям у бібліотеці дитячої точки «Спільно». Проєкт запустили у партнерстві з благодійним фондом «Безпечне майбутнє» за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ.
Діти дуже задоволені відвідуванням цього майданчика, адже наші діти особливі, вони мають вади зору. А процес соціалізації для наших дітей – це дуже важливий для їхнього подальшого входження в суспільне життя.
«Спільно» – це не просто яскравий та зручний майданчик для дозвілля із купою ігор і, звичайно ж, книжок. Це великий проєкт, який має на меті психосоціальну та психологічну підтримку родин із дітьми. Також тут можна отримати і консультацію педіатра.
Ми маємо дуже велику кількість людей, які приходять до бібліотеки. І ми сьогодні розуміємо, що є така потреба у людей отримувати психосоціальну, психологічну підтримку через такі послуги, які надають заклади культури, через арт-терапію, через майстер-класи, через книгу, через читання книг. Тому ми активно долучилися до цього проєкту.
«Спільно» у бібліотеці Чижевського – це перша дитяча точка в області. Загалом таких на Кіровоградщині заплановано відкрити 13. На майданчику можуть одночасно проводити кілька заходів. Прикладом, паралельно із майстер-класом з виготовлення жабенят інших гостюючих у бібліотеці дітлахів вчили працювати із пластиліном та виготовляти листівку пава. Після усі відвідувачі грали в настільні та рухливі ігри. Зазначу, за майже місяць тестової роботи майданчик «Спільно» прийняв близько 700 відвідувачів. Більшість гостей, завітавши у «Спільно» вперше, намагаються сюди повертатися якнайчастіше.
Гуляли со знакомыми, увидели точку «Спільно» и зашли с ребенком. Ребенка зовут Ульяна. Ой, ей очень сподобалось. Теперь постоянно идем в библиотеку. У нас во вторник, четверг, пятница. У нас свободный день, поэтому мы приходим сюда. Ми збираємо всі її поробки і на згадку собі оставляємо. Вже купили альбом, куди ми все це складаємо.
Дитяча точка «Спільно» працює у бібліотеці Чижевського із понеділка по суботу з 10 до 18:00. Щоденно на локації проводять від 2 до 5 заходів. Стежити за анонсами можна на сторінках книгозбірні, у Фейсбуці, Інстаграмі та у телеграм-каналі.